Всім доброго дня! З вами BAYKY і я Максим. Сьогодні поговоримо про відмінності двотактних та чотиритактних ендуро мотоциклів. Я буду спиратися на мій особистий досвід з бетами, розберемо, який тип двигуна обрати, який кому підійде, що для чого краще і таке інше. Хто не хоче смакувати всі деталі і дивитися довге відео, я відразу вам розкажу про всі плюси і мінуси чотиритактного двигуна. Отже, поїхали. Мінуси 4Т двигуна. 4Т двигун заводиться не миттєво, і він частіше глохне. Мотор гріється, мотор має гучний вихлоп, і двигун дуже явно і сильно гальмує своїм двигуном, коли ти їдеш спуск. По мінусам це все. Плюси. 4Т мотор еластичний та керований. 4Т має краще зчеплення з дорогою, з поверхнею будь-якою. 4Т споживає менше пального і взагалі 4Т це більш універсальний мотоцикл, ніж 2Т. Для кого 4Т мотоцикл? 4Т мотоцикл підійде тим, хто їздить по оглядовим маршрутам або добирається до місця катання своїм ходом. Якщо така людина захоче поїздити хард-ендуро, 4Т з гідністю витримає такі знущання. 4Т не підійде тим, хто катається дуже складними гірськими маршрутами, і його покатушка – це суцільне страждання та боротьба людини з гравітацією. Все, підписуйтесь, ставте лайки і проматуйте це відео. Ну а хто залишився, приготуйтесь до подкасту, в якому я розкажу про свої враження, плюси та мінуси кожного варіанту та покажу вам захоплюючий відеоряд. Раніше я мав декілька двотактних бет RR300 різних років випуску і дуже добряче на них поїздив і був всім задоволений. Взагалі я являюсь фанатом 2Т мотоциклів, і в мене були такі круті штуки, як GasGas EC30, як Suzuki RM 250 2T 89-го, я помиляюсь, може, року. В мене були японські мопеди і взагалі 2Т для мене це і запах диму, це супер, це круто. Але цього року я вирішив щось змінити, і мені показалося, що сучасні 4Т мотоцикли ендуро – це дуже така крута альтернатива. Я бачив, як вони їдуть, трохи по-іншому. Я захотів спробувати. Отже, я пересів на RR350 4T 22 року, вже нормально на ній поїздив і вже можу з вами поділитися всіми плюсами, мінусами та нюансами у поведінці цього мотоцикла. До речі, хто не знає, що це за мотоцикл такий, дивіться по посиланню тут або внизу у підписі до цього відео.
Відеоогляд на RR350 4T від Насті. Хто вже дуже глибоко в темі, то і вибирає між RR350 та RR350 Racing. Також дивіться наш відеоогляд по посиланню знизу. Ми там розповідаємо, які відмінності рейсингу від обичної комплектації. Ну, а спочатку трохи теорії. Давайте дивитися. Отже, двотактний двигун, він робить свій робочий цикл за два такти або один оберт колінчатого валу. А чотиритактний двигун – це коли двигун робить свій робочий цикл за чотири такти або два оберти колінчастого валу. І багато хто з вас бачив вже ці анімашки, як рухається поршень, клапана, як відкриваються. Можливо, хтось навіть вивчав різні типи двигунів у виші, але я знаю, що такого наявного відчуття та розуміння ситуації немає. Отже, я дуже наглядно покажу різницю між двома типами цих двигунів. Отже, моя рука – це робочий такт, а колесо – це колесо мотоцикла. І я рукою буду штовхати колесо і покажу. Отже, зараз імітуємо двотактний двигун. Зробимо уяву, що він вже працює, вже крутиться. І він працює так. І раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Тобто на кожний другий раз моя рука штовхає колесо. Так і двигун працює. В чотиритактному двигуні воно проходить інакше, і це робиться аж на четвертий рахунок. Дивимось. Завели мотор, він крутиться, да, і раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Ви бачите, колесо аж встигає зупинитись. Отже, в цьому є основна різниця між двотактним і чотиритактним двигуном. І з цього виходить, що двотактний двигун, так як я рукою шльопаю по цьому колесі дуже часто, то він і більш потужний, більш швидкий, швидко розкручується і швидко працює, і він такий різкий. А чотиритактний, ви бачите, що він аж може зупинитись, якщо я його ще раз не штовхну, він більш повільний і менш потужний, якщо порівнювати однаковий об'єм. З теорії це все, далі я буду до цього висновку ще вертатися. Так, тепер ми знаємо, чим відрізняється наявно двотактний двигун від чотирьохтактного двигуна. Я буду спиратися на ці висновки, бо це і є вся різниця. І від цієї різниці виходять ті чи інші плюси і мінуси одного технічного рішення проти іншого технічного рішення. Отже, повернемося до 4Т мотоциклу, і я зразу почну з мінусів, бо вони мені впали в око на першу ж покатушку. Я як 2Т райдер їх дуже яскраво помітив і запам'ятав дуже гарно.
Тому поки що враження свіжі, я вам розповідаю. Перший мінус. Мотоцикл важко заводиться. Коли я кажу, що він важко заводиться, це означає, що він важко і повільно заводиться у порівнянні з 2Т мотоциклами. Тобто так-то він заводиться нормально, все, нажав, він завівся. Але 2Т мотоцикл заводиться дуже швидко. Ти тільки нажав на кнопку, подумав навіть, що ти от хочеш нажати на кнопку старта, він вже працює, просто моментально. А 4Т повинен коліно обернути два рази, і тільки потім в нього є іскра і робочий ход. Отже, в деяких складних ситуаціях виходить так, що ти їдеш, повис десь на схилі або застряг на колоді і хочеш завести мотоцикл, на двотактах ти ще навіть не встиг зупинитися, вже завів його і поїхав. То на 4Т це в мене призводило до повної зупинки. З цього першого мінусу в нас витікає другий мінус. Це те, що 4Т мотоцикл частіше глохне в складних, я підчоркую, підкреслюю, в складних ситуаціях. Як це виражено? Ну, по-перше, я коли сів на 4Т, я відразу помітив, що холостий ход в нього вищий, ніж у 2Т. І він так ще й торохтить, і обороти такі тримає, ну, суттєві. І отже, коли ти їдеш дуже повільно і побачив попереду якусь перешкоду, там, велику колоду, каміння, ручійок, і ти переживаєш якісь внутрішні свої там страждання і вибираєш рух, як ти будеш це брати, цю перешкоду, і під цього часу ти скидаєш ручку, потім, коли ти вже придумав, відкриваєш ручку і 4Т дала так пум, і заглох. Все. Тобто на 2Т такого нема, 2Т може просаджуватися нижче своїх стандартних холостих оборотів. І до цього треба звикати. Третій. Мотор на 4Т мотоциклі дуже сильно гріється. Дуже сильно це в порівнянні з 2Т мотоциклами. Я поясню. Тобто, коли я тільки-но почав давати навантаження на двигун по стежках, там брав якісь підйоми і побачив, що в мене вже вмикнувся вентилятор, він почав працювати, охолоджувати мотоцикл. І поряд були друзі на двотактних мотоциклах, і там вентилятор не включався на такий самий режим. Далі я покатався і вже почав більш такі хардові брати стежки і підйоми, і вентилятор взагалі перестав виключатися, він весь час працював. Я зрозумів, що мотор цей 4Т, він гарячіший, і за цим треба слідкувати, як мінімум слідкувати за справністю вентилятора. Четвертий мінус 4Т мотоциклу – це те, що він гучно працює.
У порівнянні з 2Т мотоциклом. Тобто я тільки коли на нього сів, завів, я подумав: вау, такий гучний. І він гучний своїм басом. Так, то по рівню шуму, ну, він сопоставимий з 2Т мотоциклами, але на холостих обертах він так нормально тарахтить, а коли його відкриваєш і виходиш на якісь оберти там середні, високі, він дуже так сильно реве. Отже, до цього теж треба звикати. До речі, передаю антипривіт власникам китайських ендуро, котрі валять в посадках біля міста, селища без рестріктора. Хлопці, основні скарги місцевих на шум – це про вас. Бо 2Т мотоцикл на відстані 100 метрів, його вже взагалі не чутно. Тільки коли він там дуже сильно відкривається, і то це відрізками. 4Т мотоцикли фірмові, вони теж, їх рівень шуму являється прийнятним, скажімо так. А коли ви викручуєте свої рестриктори, то це за гранню здравого глузду, і поважайте місцевих. І ще хочу додати, що то, що ви викрутили рестриктор, жодної кінської сили вам на ваших 250-ках не додавало. Так що давайте. Переходимо до п'ятого мінусу. 4Т мотоцикл дуже сильно гальмує двигуном. Це для тих, хто їздить на 2Т мотоциклах, це дуже незвично. І я вперше свою покатушку, для мене був це не шок, але навантажувало мої руки, коли я їхав з гори, закривав ручку, і мотор дуже сильно мене тормозив, він мене скидував вперед, зжимав мою вилку, розвантажував задні колеса, і взагалі, коли кут вже критичний, то так можна і перевернутися через кермо. На 2Т такого немає, він просто їде і все. І до цього нюансу треба звикати, тобто це така відмінність. Про мінуси це все, я їх пережив у свій перший виїзд, далі пішла фаза вже адаптації, про неї пізніше. А зараз про плюси, які я відразу помітив. То зразу плюси, які врізалися мені в око на 4Т мотоциклі. Ну, перше, це керована потужність та еластичність двигуна. 4Т можна в широкому дуже діапазоні віддавати свої кінські сили. Можна вправно регулювати кількість необхідної потужності, додавати тягу на колесо, чи її так зменшувати. 2Т теж не стоїть на місці, і Beta багато приділяє увагу цьому питанню. Так у нас з'явилися нові комп'ютери керування там запаленням на 2Т мотоциклах, там скоротили ход поршня, там, і дуже багато ще що навісило, щоб 2Т-шник став більш керованим, але все одно такого прям рівня керованості, як у 4Т, на 2Т не досягнути, і тут це мені дуже сподобалося. І з цього плюсу витікає наступний плюс, другий – це Стійке зчеплення з ґрунтом. Виходячи з попередньої заяви, ми адекватно регулюємо потужність ручкою газу, сам мотор не розкручується як бішений, і таким чином при газуванні вгору або рух швидких дуже таких поворотах 4Т має більше зчеплення з поверхнею, ніж 2Т. Я вам ще так скажу, я відчув при їзді по глині та слизьких коріннях зацеп на задньому колесі, коли я підіймався по схилам на 4Т, і я став заїжджати набагато краще. І при цьому немає страху або упередження, що зараз мотоцикл перевернеться нафіг. Психологічно крутити ручку газу на 4Т легше, і це дає результат. Я це відчув, коли обганяв пачками райдерів на 300-ках та 450-ках в поворотах на кантрі-кросу в Житомирі, коли сам я їхав на 4Т 125-ки, і там було всього 15 кінських сил, і я її повністю відкривав, повертав, і все. Далі вже було діло за підвіскою та рухами мого тіла. Мотоцикл тримався класно на траєкторії і не виштовхував мене. На 350 4Т я відчував все це те саме. І я вважаю, що він більш такий дружелюбний, і щодо газування, то на ньому це проще і не так психологічно, не так лячно це робити. Третій плюс – мала витрата палива. Скільки точно витрачає 2Т мотоцикл, а скільки 4Т, я вам не скажу. Але раніше я викатував десь 10 літрів за дві короткі покатушки, 2-3 години в залежності від там навантаження. Зараз 10 літрів я ще не можу завершити до сих пір, вже 3 покатушки минули, і ще півбака є, і цього вистачить на четверту покатушку, тобто дуже суб'єктивно, майже в 2 рази. А журналісти, які там старалися більш точно виміряти різницю 4T ендуро і 2T ендуро, тобто 350 проти 300, вони наміряли 20-30% економії в пользу 4T. Я скажу так, якщо вас бентежить споживання палива, якщо ви міряєте свої покатушки в кілометрах, а не годинах, то вам треба 4T. Якщо ви катаєте міні-подорожі, а може і цілі тури, вам дорога тільки на 4Т, бо в 2Т ви задовбетесь возити бутилки з бензиною. Про плюси це все. Давайте окремо торкнусь теми сервісу. Є міф, що 2Т дорожчий або 4Т дорожчий в обслуговуванні. Я скажу так, що в рамках фірмового сервісу і коли ми дотримуємося всіх регламентів, то що 2Т, що 4Т на довгостроковому періоді це одні й ті самі розходи На сервіс, бо 2Т ми частіше міняємо поршень, на 4Т трохи рідше міняємо поршень, але там є клапани, за якими треба слідкувати, зазори і таке інше. Все інше в мотоциклах повністю ідентично, тому ці розходи, я вважаю, вони повністю рівні і різниці тут немає. Якщо розбирати плюси та мінуси стисло, то це все. Далі я розкажу про адаптацію на 4Т. Почнемо з труднощами запуску мотору. Згодом я адаптувався і почав підтримувати трохи вищі оберти мотору, тим самим я перестав глохнути. Також я став трохи швидше їхати, а якщо я зупинявся або балансував на місці стоячи, то я використовував щеплення. Тобто я змінив свою модель поведінки з щепленням, і ця проблема в мене повністю вийшла. Далі згодом, як я почав пристосовуватися до мотоциклу, він став грітися менше. Мій стиль їзди адаптувався, і я навіть сказав би, мій рівень трохи підріс, бо я нормально став газувати, там десь не боятися. Я зрозумів, як працює ручка газу і як працює потужність. І я так само навчився, як піднімати різко колесо, як робити стрибки, перестрибувати канави і як розганятися за дуже короткий проміжок часу перед різкими підйомами. Тобто все це я опанував повністю на 4Т мотоциклі, хоча з першого разу мені здалося, що ручка така дуже в'яла, її реакція на неї дуже затягнута. Про спуски. Да, мотор дуже сильно гальмує на спусках, і я поговорив з хлопцями, хто давно їздить на 4Т. Вони мені порадили просто вижимати щеплення і катитися як на 2Т. Я так і зробив. Спробував декілька разів, мені сподобалося, зараз я так і роблю. Тобто вижимаю щеплення, коли в нас дуже критичний кут, вижимаю його і поїхав вниз. І так ми дійшли до висновків. З мого досвіду виходить, що 4Т мотоцикл підійде значній більшості райдерів. Він керований, рівномірний, з ним вивчати прийоми ендуро та кросу краще, простіше, не так лячно, на ньому можна хардити та лазити в хащі, а можна і робити оглядові тури, просто кататися там до місця свого катання. Він універсальний та кайфовий. Тобто, якщо ви обираєте перший ендуро або перший фірмовий ендуро, або ви вимірюєте свої покатушки в кілометрах, а не в годинах ригання та страждання, вам потрібен 4Т, і він вас задовольнить на 100%. В яких умовах 4Т зовсім не годиться? Це екстрім ендуро, це складні, дуже складні гірські маршрути, це кам'яні завали, це коли 300 метрів ригають 4 години. Там 4Т себе не покаже. Екстрім ендуро – це зона суто для 2Т мотоциклів, для всіх інших випадків 4Т – це правильний вибір.
Також, якщо ви катаєте тільки хард та привозите свій мотоцикл до локації на лафеті або на машині, ригаєте 2-5 годин і потім знову ж таким самим чином їдете додому на лафеті або на бусі, то вам краще підійде 2Т мотоцикл. Якщо ж ви іноді викатуєтесь на пікніки або тури, чи доїжджаєте до локації своїм ходом, для вас кращим вибіром буде 4Т. Ще хотів виокремити моє в цілому враження про RR350 4T 22 рік. Мотоцикл мені дуже сподобався, він перевершив всі мої очікування. А що саме? Я думав, що він буде такий трохи валкий і трохи важче відчуватися, ніж 2Т. Це не так. Він класно керується, по вазі він так само відчувається таким самим легким. Мене дуже вразила тяга на нижніх оборотах, він просто тягне як паровоз, дуже круто. І мені сподобалось, що він швидкий, він потужний, потужності достатньо, майже стільки ж, скільки в 300, він класно може навалити, круто тягне вгору і шикарно управляється. Тобто я мотоциклом повністю задоволений і не очікував, що настільки близько 4Т підійшли до 2Т. Ну, а 2Т в <laughs> свою чергу стараються також наслідувати щось від 4Т, ставати більш керованими, більш спокійними мотоциклами. Отже, в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і не пропускайте наше оновлення. Всім пока!